З одного боку, е, у нас дійсно відбулися дуже цікаві і корисні зміни, коли ми отримали незалежність. У нас було Міністерство закордонних справ ще Української Р С Р, в яких, в якому працювало десь сто п'ятдесят чоловік. Е, Але Україна не мала е, двосторонніх стосунків. Радянська Україна мала представництво в О О Н, в ЮНЕСКО і в кількох ще міжнародних організаціях. Кадри були потрібні і почали їх готувати. Тобто ще з радянських часів був факультет міжнародних відносин у Київському університеті, який, до речі, пан Саакашвілі закінчив в вісімдесяті роки ще. От, але почалося відкриття відповідних факультетів, спеціальностей в різних університетах України. І зараз, ну, щоб не помилитися, десь в чотирьох десятках університетів є окремі напрями підготовки міжнародників. На початку української дипломатії, я маю на увазі на початку дев'яностих років, саме в дипломатичному середовищі тих кар'єрних дипломатів, які почали ще працювати за радянських часів, відстежувався високий рівень патріотизму. Вони були фахові. Ну, достатньо згадати Геннадія Удовенка, який був головою Генеральної асамблеї О О Н. А потім, по завершенню дипломатичної служби, він очолив партію «Народний рух України». Так само, як і Борис Іванович Тарасюк. Тобто ця ще радянська школа дипломатії радянської України, вони, як ніхто, розуміли доречність, потребу в української державності. Перший наш міністр закордонних справ Анатолій Зленко свого часу в своїх спогадах таку